Пам'ятаю, як раніше у мене викликало люте неподобство, що я маю платити за музику, за відео без реклами і якусь там програму. Ну а навіщо? Все ж можна отримати безкоштовно. Але так я вже не думаю досить давно. Хоча так мислять багато-багато людей. І ось постає питання, чому ми звикли все отримувати просто так? І так, всім привіт, мене звати Руслана, і це Mayu shcho rozkazaty. І сьогодні ми говоримо про те, чому ми з вами звикли, що все навколо нас безкоштовно. А перед початком випуску хочу нагадати, що у подкасту є сторінка в інстаграмі, на яку ви підпишетесь, правильно ж? На яку ви можете підписатися, якщо хочете, там всі оновлення, всі анонси, там ми можемо з вами спілкуватися, і там я бачу вас як людей. <laughs> Типу, там, мені здається, найкраще можна побачити свою аудиторію. Тому так, переходимо за посиланням у описі, підписуємося, і ми переходимо до теми випуску. Чи платите ви за контентом? Чи ні? Чи так? Якось так склалося, що для нас є абсолютно нормальним, щоб ми не платили за музику, фільми, ТВ-шоу, новини, рецепти і так далі. Ми всі з вами знаємо, що шляхом певних маніпуляцій ми все-таки можемо отримати це все за безцінь, навіть сильно при цьому не напружуватись. Ми всі радіємо, коли отримуємо щось не заплативши, без якихось угризінь совісті і ще чогось іншого, адже це загальна норма, така запечатана з нами з дитинства. І сьогодні мені було б цікаво поговорити про те, чому ми думаємо, що таким чином... Що таким чином? Чому ми так думаємо і наскільки сильно ми не хочемо міняти цю звичну рутину цього щоденного піратства? Давайте розберемося. І це було б не я, якби я не почала трошечки з короткої історії культури всього безкоштовного. Ми почнемо трохи з таких, так би мовити, передумов, аби зрозуміти контекст всього, в чому ми зараз живемо. І зараз нам здається абсолютно природним, що доступ до інформації – це право, а не якийсь привілей. Але якщо відмотати час назад, ми побачимо, що культура все безкоштовно явище доволі нове, відносно. Все почалось з інтернету, так, його масове поширення наприкінці 90-х і нульових років буквально перевернуло це уявлення про те, як ми споживали інформацію, споживаємо зараз. Адже з'явився Google, і знання, які раніше треба було шукати в бібліотеках, купувати у вигляді книжок, вони стали доступними у два кліки.
І спочатку це здавалося просто чудом, дивом, але згодом ми так звикли до цього безкоштовного, що навіть перестали помічати справжню цінність того, що ми маємо. І хоча швидкість роботи цієї техніки тоді дорівнювала швидкістю, напевно, лінивця, люди настільки хотіли бачити, хотіли слухати, хотіли дивитися, читати, що вони в прямому сенсі добували потрібні їм файли через старенькі комп'ютери шляхом просто тисячі маніпуляцій. Це не те, що нам зараз. На той момент ніхто не усвідомлював, що це піратство, люди спілкувалися між собою на якихось форумах, створювали копії, передавали їх, продавали і трошечки не думали про те, що вони займаються трошечки нелегальним бізнесом. У 2004 році в Україні з'являється дуже цікавий ресурс, який абсолютно полегшив це піратство і став хабом цього дійства. Така приватна ініціатива від Олексія Мася, дуже класна фамілія. Я взагалі, коли прочитала, подумала, що було б дуже мені класно мати якусь таку подібну. Він першочергово мав на меті створити такий зручний сайт, де всі користувачі могли б викладати свої якісь фотознімки і обмінюватися ними. Але ця платформа стала настільки швидкою і зручною для користувачів, що вона трансформувалася в найбільший медіафайловий ресурс в Україні на той час. І в 2008 році його прикрили МВС через поширення порнографії. І все це тільки закріпило таку думку в наших головах, що якісний контент – це те, що ти можеш отримати просто так, без жодних витрат. А потім, що ми маємо потім, це соціальні мережі. І спочатку ми просто спілкувалися там, вони були як в ролі месенджерів, а потім почали масово постити контент, фотки, тексти, відео. І все це теж безкоштовно. Але от була нова валюта – це увага, лайки, коментарі. Тобто ми наче нічого не платили, але одночасно ставали частиною системи, де от твій контент, твоя аудиторія і навіть сам ти товар. В результаті ми все більше звикаємо, що якісний контент, зручні сервіси, навіть професійна робота, за яку мали би платити гроші, це те, що має бути або задарма, або за копійки. Але в цей же час будь-які спроби сказати «слухай, може ти заплатиш», це вони викликали роздратування і здивування і досі викликають у людей. Але за все доводиться платити. Просто не завжди це гроші. І далі розповім, яку справжню ціну ми платимо за те, що звикли отримувати безкоштовно. Чи буває щось дійсно безкоштовним? На перший погляд все виглядає красиво. Соцмережі безкоштовні, купа додатків безкоштовно, навіть відео, фільми, <laughs> новини, все це у відкритому доступі, але завжди є але.
І насправді ми платимо просто не грошима, а чимось іншим, найчастіше своїми даними, своєю увагою та часом. І давайте трохи розпакуємо це все питання. Перше, дані. Так? Кожного разу, коли ми реєструємося на платформах, вона збирає про тебе якусь інформацію. Що ти лайкаєш, на що ти підписуєшся, де знаходишся, скільки часу проводиш онлайн, наскільки швидко ти гортаєш стрічку. Це все може що сказати алгоритмам, які підлаштовуються потім під тебе. Для тебе це просто хвилинка скролу в Інстаграм, а для великої системи побудованої це новий фрагмент твоєї цифрової поведінки, який можна продати рекламодавцю. Sorry. І друге – це увага. Мабуть, це найцінніша валюта сьогодні. Чим довше ми сидимо в додатках, тим більше грошей він заробляє. Всі ці нескінченні стрічки, сповіщення, рекомендації – це не просто зручність, це досить продумана система, яка націлена на те, щоб ти там знаходився довше, і чим довше, тим краще. І третя така штука, яка узагальнює це все, що я сказала, це те, що Facebook, Instagram, TikTok, так як будь-яка інша соціальна мережа, але просто ці зараз найбільш фігуруючі, найбільш впливові, це наче все для людей безкоштовно і весело, правда? Але їхня бізнес-модель побудована на твоїй увазі. Вони продають її брендам, рекламодавцям, компаніям. Тобто ти не купуєш TikTok, але бренди купують тебе, твій час, твої кліки, твою реакцію і, якщо гарно попрацює, твої вподобання. І зараз дуже розповсюдженим є таке явище, як думскролінг. Це коли ти просто тупо листаєш стрічку і втрачаєш вік часу, і це не має ніякого значення розумового, тобто ти не задієш свою голову, ти просто скролиш. А ще ти листаєш її без будь-якої цілі, тобто аби забити чимось свій час, відволіктись і так далі. І цей час реально летить скаженими темпами, адже все в цих додатках налаштовано таким чином, аби ти продовжував гортати. І здається, я говорила про це ще в минулому випуску, що в цьому задіяні ознаки гемблінгу, тому це так заліпательно. Я чешка, заліпательно. Типу, ми заліпаємо, ми заліпаємо. Тож, чи буває щось справді безкоштовним? Формально так, але натомість, от чим я заплачу замість грошей? Даними, часом, своїм фокусом, енергією. І це не обов'язково погано, до речі. Головне, щоб ми робили цей обмін усвідомлено. Як це впливає на творців і бізнес? І отут починається найцікавіше. І трохи, напевно, навіть болюче, якщо чесно. Бо культура все має бути безкоштовно, найбільше відчувається тими, точніше, хто цей контент створює. Уявіть собі, навіть уявляти не потрібно. Ви там блогер, музикант, журналіст, подкастер, як хтось, до речі. І, коротше, ви та людина, яка щось робить для інших. Ви вкладаєте це в свій час, навички, ресурси, емоцію, дуже багато чого. І по-хорошому маєте право на гідну оплату своєї праці, але що ви чуєте у відповідь, а? От які питання можуть виникати? Це ж просто відео, за що тут платити? Новини? Новини ж є всюди. Чому я маю підтримувати от саме вашу новинну агенцію? Та музику можна скачати безкоштовно, чому я маю платити за твою музику? І це стає реально проблемою, коли ми звикаємо до безкоштовного, все, що створюється, автоматично здається, що воно створюється саме собою. Люди забувають, що за контентом, за будь-яким стоїть чиясь праця, чиїсь старання, ночі за ноутбуком, пошуки чогось цікавого, унікального, зйомки, монтаж, тексти, звук і так далі. Все це не з'являється просто ні звідки. Тому на зарашній момент, на зараз існують такі платформи, як Patreon, дуже розповсюджений, і в Чехії я дізналась про Hero Hero. Це такі платформи, там, де ти можеш підтримати улюбленого автора регулярними донатами або підписками на контент. А також з'являються зараз підписки платні в Instagram, YouTube та TikTok для ексклюзивного контенту, щоб ти міг бачити щось унікальне. Та також платні подкасти, закриті новинні ресурси, просто новини, журнали. Там також з'являються, якщо заходити, я не пам'ятаю, на The Economist чи The Guardian, на таких, якщо великих ресурсах, там є підписки за New Yorker, є підписка 100%, тобто великі медійні холдери, саме маються видання газетні, вони переходять в digital і діджиталі себе також продають, адже ти просто, люди думають, що ти будеш на халяву їм розказувати, що відбувається у світі. Це, до речі, теж праця. Все це так непросто з цими підписками. Дилема наступна. Аудиторія хоче якісний контент, щоб він виглядав розумно, ніс якусь місію, ніс якийсь меседж, був красивим, корисним, але водночас не завжди аудиторія готова платити. В більшості випадків вона не готова платити, бо є звичка, що ну як це платити за щось в інтернеті? Це ж інтернет, тут все безкоштовно. І, до речі, я теж так думала от в цьому руслі, чому я маю платити? Тоді питання наступне, чому виконавець має надавати мені можливість слухати свою музику? Він повністю її створив за власний кошт там, чи за кошт якогось лейбл створив, також вклались гроші. Чому людина прикладала зусилля, робила цей концепт, оформлення, звучання розробляла, там записувала і так далі, витрачала свій час, а я просто отак от, бо мені хочеться, отримую це безкоштовно. Тож виходить певний парадокс, ми хочемо підтримувати творчість, але культурно звикли, що все має бути безкоштовно. І ця звичка дуже складно ламається, адже такі коментарі, чому так дорого і так далі, досі звучать в нашому <laughs> інфопросторі досить часто.
І знаєте, у всій цій історії з безкоштовним є ще один нюанс, чисто людський. Тобто ми всі трохи слабкі перед словом халява. І це нормально, бо так влаштований наш мозок. Тому давайте трошечки поговоримо про те, про психологію звички отримувати безкоштовно. Це така наша людська схильність, і як тільки ми бачимо щось безкоштовне, в голові вмикається такий сигнал: о, так це ж вигідно, треба брати. Навіть якщо нам це не потрібно, правильно? І дослідження показують, що для людини безкоштовне автоматично здається кращим, ніж навіть дуже вигідне, але з мінімальною оплатою. Ефект безкоштовного – це як маркетинговий трюк, до речі, використовується, маркетологи це прекрасно знають і активно використовують всі ці штуки. Наприклад, ви чули: купи одне, друге в подарунок. Одне ж безкоштовне, ми маємо це взяти. Безкоштовна доставка. Перший місяць безкоштовно. Дуже класно працюють всі ці три таких крючка. Навіть якщо потім підписка коштує дорого, цей перший безкоштовний місяць, перший гачок чіпляє нас на емоційному рівні. І як саме мозок реагує на слово free – безкоштовно? Коли ми чуємо слово безкоштовно, в нашому мозку активуються ті ж зони, що й при отриманні нагороди, між іншим. Це така собі, знаєте, міні-доза задоволення. І що цікаво, навіть якщо раціонально ми розуміємо, що нічого особливого цінного нам не дають, емоції все одно беруть гору. І чому ж ми цінуємо речі більше, коли ми за них платимо? Ну, ви чули про таку сторону. Це така зворотня штука. Є загально прийнятий факт, що ми більше цінуємо те, що придбали. Це працює як психологічна інвестиція. Ти вклав гроші, значить воно має бути корисним, значить воно має тобі допомогти. І якось несвідомо ти більше це поважаєш, намагаєшся використовувати, намагаєшся слухати уважніше. Такого досвіду я, напевно, не згадаю, але неодноразово чула, як інші люди себе мотивують таким чином, типу, купують собі абонементи, курси і так далі, адже через те, що вони за них заплатили, вони мають це використовувати. Отже, отримувати щось безкоштовно – це наше природнє бажання. І це окей, але це перестає бути окей, коли воно перетвориться у переконання, що воно так має бути постійно і працювати на всьому. А тепер давайте поговоримо про наслідки цієї культури. Першим таким наслідком, який можна помітити, це те, що люди знецінюють професійну працю. Люди звикають, що знання, творчість, навіть якась складна робота мають бути безкоштовними. І виходить, що за талант і досвід часто просто не хочуть платити. Якщо подумати про творчі сфери, в яких люди працюють, то зазвичай в дуже багатьох випадках вони залишаються не такими оплачуваними, якими вони могли бути. Ви знаєте середню зарплату культурних діячів в Україні, а саме на культурних професіях, тобто люди, які працюють в філармонії, наприклад. Це державні працівники. Загугліть їхню заробітну плату. Або запитайте у знайомих, якщо у вас є. І ви дізнаєтесь, що це просто мінімалка.
Наче мінімалка, якщо я правильно пам'ятаю, це просто мінімалка. Ну, там, якщо ти, як це, так би мовити, покращуєшся, типу, самовдосконалюєшся, але там проходиш якісь там перекваліфікації, то ти можеш отримувати більше, але не сильно більше, як ми думаємо. Типу, 20 тисяч ти навіть не будеш отримувати на такій посаді. Тому багато з них вирішують паралельно вести окремо якісь курси, студії, там, що завгодно, аби якось жити. Бо за такі гроші неможливо жити, коли ти впахуєш як коняка, але при цьому отримуєш мінімалку. Також наступним наслідком можна сказати, що дуже багато всього зараз, якийсь такий жорсткий інформаційний шум. Всього багато, воно безкоштовне, цінного. І справді от якісного контенту серед цього всього, ну, не так багато. Ми от тонемо в поверхневій інформації, і знайти щось вартісне стає складніше через це, що дуже багато всього безкоштовного з сумнівною якістю. Тому знайти щось реально дійсно класне дуже тяжко. Через те, що все навколо безкоштовно, ну не все, а багато чого, ми, я думаю, і в принципі так і є, впевне, таке існує погіршення якості сервісів і продуктів. Якщо продукт безкоштовний, то треба якось його монетизувати. Це часто означає, що це якась реклама, збір даних або економія на якості. Звідси йдуть також сумнівні додатки, сайти з рекламою через кожні 5 секунд чи сервіси, які раптом закриваються. І останнім таким наслідком цієї культури, що безкоштовно, в смислі все не безкоштовно, це те, що незалежним авторам, митцям, журналістам, подкастерам, музикантам все важче виживати. Адже коли всі чекають задарма, а ти хочеш заробляти чесно, тебе просто обходять. Тому так трошки, як я казала раніше, тяжко виживати, коли ти хочеш робити щось від душі, те, що тобі дійсно класно подобається, ти робиш це круто, але просто люди за це не відмовляються платити, адже ну, я знайду ще такого виконавця, який взагалі буде мені сам в телеграмі кидати свої демки. Ну, це не про це. Чи є якась альтернатива цього всього? Звучить трохи сумно, але хороша новина, альтернатива є, і вона починається з нас самих. Ми маємо в першу чергу усвідомлено споживати контент. Ми маємо ставити собі таке просте запитання. Хто за це платить? Якщо я слухаю подкаст, якщо я дивлюсь відео, читаю статтю, і це чиясь робота, реально. Хтось це писав, знімав, записував. І варто хоча б подумати, як я можу підтримати цю людину, якщо мені це дійсно подобається, чи цей проект, яким чином. Чи достатньо просто моєї уваги, адже тут реклами подаються, ну, типу такого.
Також є такі платформи, про які я говорила до цього, як Patreon, Buy Me a Coffee, що там, оце Hero Hero. Платні підписки – це не просто мода, це реальний спосіб зберегти, по-перше, улюблений контент, адже він буде продовжуватись, адже його підтримують фінансово, і це допомагає авторам працювати далі на цьому. Також класно, що існують такі от платформи, сервіси, які з прозорими моделями оплати. Наприклад, Netflix, Spotify чи якісь українські сервіси, неважливо. Це варіант, де ти платиш чесно і знаєш за що. Так, не все ідеально, але це крок у бік справедливості. Тобто я плачу за Spotify, напевно, років 5. Чесно, ні на день не пожалкувала. Я знаю, що в мене є, я ліцензійно. Я знаю, що я ліцензійно слухаю музику, та, яка мені подобається, можу слухати що завгодно, можу слухати подкасти. Своїми прослуховуваннями я їх підтримую, адже чим більше прослуховування на подкасту, наприклад, Spotify, це пропорційно дорівнює твоїм заробіткам. Так небагато, якщо це мій подкаст, то взагалі нічого. Якщо чесно, я роблю це, тому що мені подобається. У мене нуль. А взагалі, якщо ти успішний подкастер і тебе достатня кількість прослуховування, ти можеш отримувати за це кошти. І ти отримуєш за це кошти, адже це твій труд, і Spotify це оплачує. І коли ми усвідомлюємо, що за кожним зручним додатком, якимось текстом, відео стоїть чиясь праця, ми починаємо цінувати це більше, і ми маємо це зрозуміти. Це не означає, що нам треба купувати все підряд, а, напевно, нам краще не сприймати, що все безкоштовне має от як належне, типу, що воно таким має бути. Тому я буду зараз говорити про якісь мої особисті висновки. До речі, дуже класно я знайшла цитата з Суспільне медіа, до речі, що трошечки так мене вразило, що я знайшла цю статтю на українському ресурсі. Суспільне медіа культура — це, до речі, якийсь 2015-2017 рік, тобто це не нова стаття, але прочитайте, прикольно, трошки там є навіть Філіп Кіркоров зв'язується, що в нашому зарашньому розрізі часу трохи так мені кольнуло душу, але неважливо. Там така фраза, що піратству треба змінити імідж. Із благородного не на злочинний, а просто неактуальний. Тобто показати, що всі виграють, скажімо, від того, що український музикант співає українською та має змогу заробляти на своїй країні, у своїй країні, не на своїй, у своїй країні з допомогою прослуховування його пісень на YouTube Music, Apple Music, Spotify і так далі.
І це правда, ми маємо перетворити в своїй голові і в загальному такий наратив від себе відштовхнути, що піратство – це благородно і класно, або злочинно, це реально має стати неактуальним. І це, я думаю, це поступово стає таким, адже все більше і більше людей платять за Netflix, платять за Spotify, платять за інші ресурси з підписками такими на якийсь контент чи що завгодно інше, аби підтримувати тих, хто створює це. І що особисто я думаю про це? Я не підтримую піратство як розповсюдження, продавання матеріалу, якогось вкрадення. Я не буду говорити, що я цим не займалася, окей? <laughs> Типу, от, до речі, на цій статті з Суспільного там є статистика, скільки людей, ну, трошки застаріла, бо стаття сама застаріла, але зрозуміло відсоткове співвідношення на той час, скільки людей регулярно сидять на ресурсах, де можна скачати музику. Тобто, там, до речі, щось таке було, що, типу, 10 лямів там і 10 лямів на Apple Music, щось, типу, там рівняться суми, ой, не суми, кількості. Ну, коротше, ви мене поправте, якщо що, я просто так згадую, що я там читала. І, ну, я думаю, піратство – це реально абсолютно неблагородний вчинок, цим нема чим пишатися. Типу, от навіть ці програмне забезпечення, яке я маю на своєму комп'ютері, воно також оплачується. Окей? У мене на ноутіку є Adobe, Photoshop, там у мене є Illustrator, у мене був Premiere Pro, і мій, ну, це не зовсім моє, платить мій хлопець, тобто воно є. Я плачу за Spotify, моя сестра платить за Netflix, ну, платила, зараз не платить, ну, був прикол. Типу, якщо ми хочемо щось отримувати, те, що нам цікаво, ми маємо якось дякувати, хоча би <laughs> дякувати, не обов'язково платити йому, але хоча б дякувати там своєю чесністю цьому виконавцю або творцю. Я сама підтримую авторів так, як я можу, я б хотіла більше, адже багато людей створюють щось унікальне, класне, якісне, але не отримують належної оплати. А всі мають бути, ну, забезпечені, якщо вони щось роблять класно. Мені спочатку було дуже важко переключити себе на, от найдовше я плачу за Spotify, переключити себе, ну, змиритися з думкою, що це правильний шлях і так має бути, і це повністю окей платити за музику.
І я ж кажу, 5 років, і я ні на момент про це не пожалкувала свої гроші, адже це просто це така дрібниця по факту. Але чомусь спочатку дуже жали. Мене дуже жаба давила, коротше. А зараз такого вже немає. Також я залишу посилання на статтю про те, що було безкоштовно раніше, що не є безкоштовним зараз. Дуже цікаво на це глянути для мене, як для людини, яка цього безкоштовного не застала. Тому почитайте, дуже цікаво. А це, напевно, було все на сьогодні. З вами був подкаст «Mayu shcho rozkazaty». Дуже чекаю на вас на сторінці в Інстаграм подкасту. Підписуйтесь, познайомимося там ближче. А це було все. Наголошую, що я потребую вашої взаємодії і підтримки. Сподіваюся, ви гарно провели час. До нових зустрічей в наступних випусках. Слухаємо випуски постійно, бажано, будь ласка. А це був, знову ж таки, боже, я повторюю, сьогодні просто день такий дебільний, що я не вмію говорити, а випуск записати треба, адже горять сроки у мене. Тому так, до наступних зустрічей в наступних випусках. Пока!